Доброго ранку! Ми повертаємося у студії програми рано вранці і нагадуємо, що сьогодні перше червня у всьому світі. Сьогодні відзначають, як я вже говорила. День захисту дітей, і діти це наше майбутнє, тому як я і говорила, в нас сьогодні гість, з яким ми поговоримо про те, від чого слід захищати дітей, чому слід захищати дітей і взагалі яку важливу роль відіграють діти у сучасному суспільстві? Вітайте в нашій студії Сніжану Держановську, член правління Ліги прийомних сімей. Доброго ранку, пані Сніжано, раді вітати вас. Доброго ранку. для початку. Сьогодні такий, такий свято день. Як ви вважаєте, чому Саме міжнародний день захисту дітей, від чого слід захищати дітей, можливо, варто було б називати просто день дитини, чи щоб зробити ще одне свято для діток? Ви пані, я думаю, що э, э, більше всього, а чого ми повинні захистити дітей, це равнодушия взрослих. Тому що вони рождаються в цей мир, і то, як ми взрослые покажемо, як нужно жити в цьому мірі, як ми мы явим любов любовь, доброту нашим дітям, тоді вони будуть себе чувствовать и відчувати і точно також відноситися до Ну, то тобто ви вважаєте, що саме дорослі становлять цю становятся велику небезпеку для дітей? Ну, чи можливо ну, зовнішній світ, що, що саме? Небезпечним, Те, що можливо, ми байдуже ставимося до часто. Ми не розуміємо, що таке дитина? Не розуміємо, тому що нас ніхто цьому э, не учив раніше. Сейчас мы уже учимся, да. Сейчас родители они изучают э, педагогику, то есть подходят к процессу воспитания более серьезно. Раньше этому не учили. Поэтому дети в какой-то степени они были не от родительской такой безграмотности Байдужости. в процессе да, воспитания. А вот э, вы говорите, что навчают де саме сегодня навчают батьки бути батьками, ну, так. Є стільки багато організацій, є державні служби, в яких проводяться спеціальні е э, заняття для батьків, для різного віку, виховання різного віку дітей. Є в громадських організаціях спеціальні інститути батьківства, інститути э, сім'ї, от, де можна все це все це вивчити, якщо є бажання. А от ваша організація Ліга прийомних сімей, э, чим вона займається? Чи, ну, яка її основна діяльність? На, що, на що зосереджена? Ну, Основна діяльність – ми об'єднуємо всі прийомні сім'ї міста Києва, дитячі дома сімейного типу. Ми об'єднуємо не тільки по інтересам виховання прийомних дітей. Ми об'єднуємося, коли є у когось проблеми, ми друг другу допомагаємо. Є, коли якісь радості, ми ділимо эти радості друг з другом. Тобто це спілкування. В основному спілкування нас об'єднує і підтримка. Пані Снежанов: в Києві, насправді дуже багато бездомних діток, тих діток, які потребують допомоги. Як ви обираєте дітей, тим, які ви хочете допомогти? Кожна сім'я це індивідуальна історія, і в кожну сім'ю дитина приходить, ну, по определённому сценарію, свыше. Одні к этому йдуть полжизни, інші приймають рішення сразу, мгновенно, як тільки бачать трагедію в якій-то сім'ї з яким-то ребёнком. а от яка ваша роль в вашій організації? Що вы саме, ну чим вы займаєтесь особисто? Ну, я поддерживаю отношения з международными організациями, я поддерживаю отношения з приемными семьями із детскими домами семейного типа. Ми организовываем различные мероприятия совместные, то есть такая координационная Функція е, у вас цікаве така, також з, з, з такими дітками пов'язане ваше особисте життя. Ваш, ви самі, ваша сім'я, ви теж прийняли свою сім'ю. Ще чотирьох дітей, крім того, що у вас є ваших ваших четвер. чому? Чому ви так вирішили? Все ж таки, вісім дітей. Це не не так просто, тим більше ну в сучасному житті, не так легко. Ну, вот как раз наша ситуация, это из э, э, вариант когда мы приняли решение мгновенно, потому что нам позвонили, рассказали. что вы побачили деток, Чи просто... Нет, детей мы не видели, мы, мы слышали их историю, что их было пятеро ага. раз сначала. Вот, э, папа умер, и они остались сами. И мой муж сказал, что, говорит, если вдруг в нашей семье такая же ситуация, куда, куда делаться наши четверо детей? Детям надо помочь. И вот таким образом мы взяли пятерых детей, это было пять лет назад, вот, в свою семью. И, в принципе, воспитывали девять детей сначала. И, то тобто, есть, ваш человек даже был инициатором, ну, вас не было... Ну, с он откликнулся на эту боль. И как сьогодні стосунки вашей сім'ї между вашими рідними дітками и тех, що вы взяли свою семью? Ну, были разные моменты. Естественно, сейчас отношения стабильные, очень даже дружеские, есть общие планы между дітьми, какие-то отношения там в плане спорта, в плане учоби. Поэтому я думаю, что сейчас как раз дружба их объединяет. А скажіть, за статистикою, частіше, все ж таки сім'ї беруть дітей, не ті, які не, мають, не можуть мати дітей, більше все ж таки беруть ті, які вже мають своїх дітей. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Я впевнена, що це огромний труд. І многі смотять на це. Понимаете, люди в в семье, в которых нет детей, они боятся немножечко Но этой не ответственности. не знают. Так можливо. как мы, например, вот в нашей семье четверо детей, мы привыкли с мужем к этой нагрузке. Вот. И, естественно, для многих это ну, наша ситуация шокировала, их шокировала, потому что мы пятерых взяли. Не из-за того, что там где где четверо, там и девять детей. Не из-за этого. Вот. Я понимала, что это огромный труд будет. И муж мой понимал эту ответственность. Но, скажем, нам наша, наша сім'я, наше отношения, наші діти всі ми друг другу помогли, і ми помогли цим дітям також. А от чому, а от ну, це ваша сім'я, а от сім'ї інші в Україні все ж таки частіше, чому вони беруть за, за цим самим принципом? Що легше, коли вже знаєш, що таке виховання дітей, як ви думаєте? Меніше коли от, е, немає дітей часто, то тут сьогодні вдаються часто до різноманітних все ж таки якихось новітніх технологій в медицині, ніж е, до того, щоб взяти, ну можна сказати, нерідну свою дитину. Ну, больше всего я склонна к тому, что все-таки, когда нет опыта, то семьи боятся. То, что боятся все-таки этого да. досвіду. Ну, кстати, допустим, Лига приемных семей очень хорошую ведет программу поддержки таких семей. То есть, если где-то кто-то взял ребенка и вам нужна какая-то консультация, помощь, поддержка, то Лига приемных семей в разных вариантах готова пом помогать и поддерживать. Тобто, у вас есть якась база данных, где вы упикаетесь повним и так. З часто звертаються, які хочуть з вами співпрацювати, сім'єю то вони вже давно встановили там прийняли до себе діток? Да, обращаються, тому що вважають наш опит. У нас є сім'ї, в вас виспитують уже і 10 років дітей, і 5, і 7 років. А Яким чином ви допомагаєте? Щось ви організовуєте? Як це все відбувається? Сейчас мы идем по пути планирования нового этапа мероприятий, потому что в какое-то какое время немножечко утихло движение в Лиге приемных семей из-за того, что настолько кризис всех затронул, настолько все закрылись в своей семье. Вот, поэтому сейчас мы налаживаем, опять открываем эти семьи друг для друга. То есть вы налагодживаете отношения между этими семьями? Да. И как вы думаете, что это, ну, до чего это приведет? Возможно? Приведет к тому, что мы летом соберемся вместе, поедем с детьми отдыхать. Как это раньше было, и государство нам давало такую возможность, когда вывозило приемные семьи вместе с детьми летом на отдых. Это летняя школа называлась. Нас и обучали немножечко, каким-то каким э, интересным информацией да, давали. И в то же время мы имели возможность спокойно с детьми отдохнуть. Сейчас такой возможности нет. Сейчас это Програма поки пристановилася, к сожалению. А, чи ви співпрацюєте з якимись з державою, з державними організаціями? Ну, де з з якими ми непосредственно співпрацюємо, це служба у справу дітей. І соціальна градська служба, районна служба це ніпосредственне наші організації, з якими ми повинні співпрацювати. І яким чином ну в чому полягає ваша головна діяльність? Вони допомагають вам саме знаходити підбирати ці, цих дітей, цих сімей, чи, чи як це? В Бывает. Киеве существует э, городской центр ребенка, где обучают ну, э, консультируют все семьи, которые выявили желание да, взять детей. Им рассказывают, какие формы есть опекунство, усыновление, там приемная семья. Вот и там именно в центре ребенка решается вопрос о создании семьи. А мы просто как помощь государству. А от як що ви порадите тим сім'ям, які вирішили усиновити, взяти до себе дитину чи кількох дітей? Чи є якісь такі практичні поради, що треба пройти, і якісь такі моральні, психологічні проблеми, настанови? Як себе підготувати до цього вчинку? Та да, очень всегда цікавий питання, тому що як говорять багато прийомних сім'ї, ніколи не происходит так, як ти очікував. То есть, не, конечно, не выстраивать какие-то вот такие розовые облака перед собой, что вы возьмете ребенка, окружите его любовью, и, да, вам и он потом будет благодарен. Нет, это труд, который, может быть, когда-то ребенок вырастет, и он оценит это. Потому что в семьи попадают дети травмированные, и нужно очень-очень много трудиться над их травмами внутренними, пока они начнут действительно такую же любовь отдавать другим людям. А от що для того ви робили, щоб усиновити? Куди звертатися, наприклад, з сім'ям? Сім'ям городського Или ж к нам, да, в Лигу прийомних сімей ми просто підкажемо, але все одно зараз господарство зробило центр ребенка, поэтому все через городской центр. А чи буває так, що ви відмовляєтесь сім'ям? Ну, в їхньому, їхньому проханні вони хочуть усиновити, але. В чомусь ви розумієте, що ця сім'я не підходить для цього. Ну именно, опять же, в центре ребенка, не в лиге приемной семьи, ага, а в центре там... ребенка там работают квалифицированные психологи, социальные работники, и они помогают родителям принимать либо положительное, либо отрицательное ну, решение. То есть и отрицательное решение это тоже решение, потому что э, либо это, семье будет от этого хорошо, либо какому-то ребенку повезет, что его все-таки не взяли. А в хорошем случае повезет ребенку и семье, то есть если это хороший будет взаимоподбор. А что бывает, что не помни семьи, вот, например, одна мать, Конечно, конечно, да. Часто По законодательству, во-первых, это разрешено. вот, А часто, конечно, это реже, чем, чем полная семья. Но при поддержке государства опять же, либо это опека, либо приемная семья, то женщины идут на то, что берут ребенка. Дуже дякую, на жаль, підходить до кінця наша розмова і на сам кінець ранкові побажання нашим глядачам і, можливо, якісь такі поради з нагоди нинішнього дня про те, як все ж таки слід нам сьогодні жити так, щоб не було такого, що дітей потрібно захищати, щоб було таке суспільство, щоб діти були само собою захищені. Ну я советую завтра відложити всі свої діла в якоїсь степені відложити роботи і просто максимально уделити час своїм дітям. Взяти їх за ручку, погуляти десь в парку, вивезти кудись на пікнік і зробити для них праздник, тому що ми їм потрібні. Дуже да. дякую. Я нагадаю, що на зустях була Сніжана Держановська, член правління Ліги прийомних сімей. А ми продовжуємо наш ранковий ефір. Залишайтеся з нами. Далі буде ще цікавіше.